Галина Вдовиченко, тридцять шість і шість котів. Розділ перший. Було це так. Одного дня у підвалі багатоповерхового будинку замінили старі двері на нові. Старі мали зручну дірку при самій землі, тому усі коти могли безперешкодно потрапити до підвалу і вільно вийти звідти у будь-який час. Нові металеві двері позбавили їх такої можливості. Ні зайти, ні вийти. Ще й усі віконечка в підвалі затулили, аби щури не бігали. Від тих нововведень вуличні коти залишилися без притулку. Не було куди подітися підвальним котам, що народилися у цьому підвалі, і голодним хавчикам, і жоржинкам, що вдень відпочивали під балконом, і кольоровим котам не було де спати, і танцюристам, і навіть котам із сусідньої брами. Це був їхній підвальний під... спільний. А тепер усі без даху над головою, навіть малюки. Що було робити? На вулиці вітер з дощем і стрімко западає темрява. Куди сховатися, де перебути негоду? Зібралися коти на сходовому майданчику першого поверху. І нумо радитися. Голота з Кутузовим мало не побилися, завзято вирішуючи, куди повести товариство – у комірчину під сходами чи на горище. Рушило було під сходи, а там оце так сюрприз! Склад велосипедів та дитячих візочків. Не сховаєшся, бо проженуть. Потяглися довгою вервечкою на горище, а там оце так несподіванка! Хтось горище замкнув. Не пройти, не пролізти. Ніде безпритульним котам свої голови прихилити. Бу-бу-бу-бу-бу. Це розминував бубулякові сяйнула якась слушна думка. Він завжди спочатку думає, а потім говорить. А пані Крепова з першого поверху, глянув на друзів пильно. Та, що в окулярах? Озвався хтось. За отим вікном, що в'юнка троянда на драбинці, що з прочиненої квартирки пахне свіжими булочками, що племінник Стас зі старим Фольксвагеном? Вона, мабуть, добра жінка, провадив далі бубуляк. Така добра, що жодного разу нам і сосиски не винесла. Ані сердельки, ані ковбаски, ані ковбасної шкірки. Цить ти! Втрутився Голота, посмикуючи себе за кульчик. Мринь-бринь. Якщо вас, хавчики, не пригощали, це ще не означає, що та людина знедобра. Може, вона м'яса не їсть. Корочі, Кутузов поправив пов'язку на оці.
Добра чи недобра, а вибору немає. Вперед. Можливо, пані Крепова не відмовить котам у тимчасовому прихистку. Приступив бубуляк. Принаймні варто спробувати. То хто наважиться на переговори? Хто піде проситися? Кутузов, Голота чи я?